Вітаю вас, шановні друзі, поціновувачі смачної кухні та гарної книги. Хочу запропонувати вам рецепт смачнючих реберець із Кентуккі. Ось невелика відеоцитата.
Подавай добавку.
Пожалуй, нет.
Tell you what,
А знаешь, Фредди, подавай. Сегодня я голоден.
Карточный домик.
Як смачно їсть реберця Френк Андервуд, герой серіалу «Картковий будиночок», про літературну основу якого ми поговоримо пізніше. Моя дружина перед записом сюжету попросила не показувати багато компонентів, щоб не відлякати глядачів. Ми складові не будемо перераховувати зразу, а подамо у вигляді тексту на екрані, або хто не встигне, може потім зайти на YouTube, на наш канал і спокійно все записати. Компоненти – це в основному прянощі, тому їх достатньо багато, але не лякайтесь, якщо чогось не буде, спокійно замінюйте подібним. Але повірте мені, результат буде приголомшливим. Завжди, коли я готую ці реберця, гості аплодують мені. Отож вони вам будуть аплодувати. Таким чином, для приготування ребер буде потрібно. Ну, спочатку самі ребра. Е, подивіться, я купив тут два види ребер. Це ребра з корейки. Тут зняли частину м'яса, а це самі ребра. І е, тут є плівки трошки, ми їх можемо обрізати, щоб вони нам не заважали. Хоча свинина, вона при приготуванні, там і плівки ці, і все таке інше, е, воно стає при, придатним для споживання. І почнемо ми е, з приготування, з підготовки приготування соусу для нашої страви. Для цього ми включимо вогонь і нальємо десь грам п'ятдесят олії. Так. І додамо грам п'ятдесят вершкового масла. І зразу можемо додавати подрібнену цибулю. У нас ось подрібнена міленько цибуля, тут її грам десь двісті, може двісті п'ятдесят. Додаємо цибулю і нехай вона починає смажитись.
Цибулю можна закладати на, навіть на холодну сковороду, вона це їй не зашкодить. Цибуля стала злегка прозорою і додаємо порізані стебла селери. Тут їх теж грам двісті, двісті п'ятдесят, ну три стебла порізано тут взагалі. Продовжуємо їх тушкувати. Перейдемо до наших реберець. Ми не будемо їх різати на невеликі шматочки, ми потім їх подрібнемо. Ми зараз обробимо їх прянощами. Я скажу, які це прянощі. Тут у мене одна чайна ложка чабрецю, одна чайна ложка орегану, одна чайна ложка тим'яну, одна ложка сухого базиліка, дві чайні ложки чорного перцю молотого і дві чайні ложки чилі. І столова ложка копченої паприки. Цими прянощами будемо обробляти реберця. Ну, спочатку ми їх посолимо. Так, рясненько, дивіться, як я солю. Ну, ви ж уявляєте собі, як треба посолити м'ясо, щоб воно було достатньо солоне і навпаки, щоб його не пересолити. Ну, приблизно так. Там, де товщі, товщі ребра, більше солим, де тонші, менше солим. Ясно, так? З обох боків, а ці ще ні. Ну, всі розуміють, що реберця – це штука не прісна. Тобто вони жирненькі, але нічого страшного. Так, і тепер обробляємо їх прянощами, тими, що я сказав. Так, гарненько обсипаємо. Деякі люди дуже люблять маринувати в прянощах м'ясо перед приготуванням. Я великого сенсу в цьому не бачу, я вам чесно скажу. Я експериментував і я вам скажу, що найбільш активно прянощі заходять до м'яса під час термічної обробки, під час смаження, тушіння. А заздалегідь, ну, я практично не помічав гарного ефекту від цього. Тому ми перед поданням зараз <clears throat> духовку їх обробимо прянощами. Тепер ми беремо деко, в якому будемо готувати. І давайте застелимо фольгою, щоб нам не прийшлось потім віддирати пригоріле з нашого дека. Ребра ми просто викладаємо на деко.
О. І так, викладаємо ребрами вниз, щоб м'ясо, найбільш жирна частина, щоб вони були зверху. І ми тим часом поставимо у духовку реберця на сто вісімдесят градусів духовку десь приблизно на півтори години. Будемо готувати соус. Е, наші овочі стали м'якенькими вже. Так. Це те, що нам треба, щоб, щоб далі готувати. Якщо ви не знайдете, зараз щось не дуже е, просто стало з, зі стеблами селери, ви можете взяти коріння селери і потерти десь грам сто двадцять на таку кількість. Е, потерти і замість стебел е, додати потерту селеру. Так, у нас овочі пом'якшили, вони м'якенькі. От, стали. І можна далі йти в приготуванні соусу. А у нас для приготування треба додати от що. Ну, давайте спочатку додамо кетчуп. Звичайний томатний кетчуп. Так. Це буде у нас кисленьке, ну і трошки гостреньке. Так, додаємо солодкого. Це персиковий сік, навіть персиковий нектар. Так. Тепер е, по рецепту потрібно додавати персиковий сироп, але це в наших краях дуже рідка штука, тому ми замінимо персиковим джемом. Кетчупа у нас іде сто сімдесят п'ять мілілітрів, тобто дві третини стакана. Персикового соку йде у нас пів стакана, сто двадцять п'ять мілілітрів. Джема або персикового сиропу теж сто двадцять п'ять мілілітрів. Це додасть нам солодковатого смаку. У нас за рецептурою, щоб дуже солодко не було, це у нас е, яблуневий оцет. Ну, уксус, хто не розуміє української. Тут його теж сто двадцять п'ять мілілітрів, ну, пів звичайного стакана. Так. Ну і можна піднімати вже температуру. Додаємо п'ятдесят грам меду. Ну, Він додасть і солодкого смаку, і додасть, ну, ви знаєте, медового е, своєрідного смаку. Є такий соус, він є в продажу, е, не часто використовується чомусь у нас. Е, вурчестерський соус так званий. Ми додаємо столову ложку. Якщо не знайдете ворчестерського соусу, візьміть, додайте дві ложки звичайного соєвого соусу. Є один важливий додаток. Це віскі. Наші реберця називаються то реберця по-кентукськи з віскі. Ну, можна купити, є зараз в продажу дешеві віскі, от, тобто не дуже важлива якість, треба, щоб пахло. От, тут сто сімдесят п'ять грам, тобто дві третини. І ще одна складова. Рідина зі смаком диму. Тобто рідкий дим. Ну, десь додамо з пів столової ложки цієї рідини. Так. І ви думаєте, це все? Ні. Ще залишилось у нас багато чого. Дивіться, тепер будемо додавати сухі, сухі компоненти до нашого соусу. Тут у мене по одній чайній ложці чебрецю, базиліка, орегана, чесничного порошку, молотого чорного перця, білого перця і одна столова копченої паприки. Запускаємо це все, цю всю справу, вон дивіться, скільки їх цих прянощів, запускаємо в наш соус. Тому він буде смачний і оригінальний. Ми розмішаємо так, щоб у нас сухі наші компоненти, щоб вони потонули в рідині. Так, і у нас ще є один компонент часник, але ми його додамо в кінці. А зараз треба не забути посолити. Ну, на таку кількість давайте пару чайних ложок додамо солі, а потім покуштуємо, що воно у нас вийшло. Тепер ставимо на слабенький вогонь, на прокипання, і хай соус наш кипить до, до стану сметани. Він повинен загустіти. Ми пам'ятаємо, що у нас ще один компонент залишався, це подрібнений часник. Тут три зубцю часнику. Виймаємо реберця і трохи підготуємо для того, щоб краще пройшов соус в їх. Ми їх так понадрізаємо.
Такі надрізи зробимо не до кінця. Соус проник усередину. Соку рожевого нема, значить свинина готова, реберця готові. В принципі, трохи додати соусу, трохи їх ще підсмажити, і все буде так, як треба. Ну, так гарненько поливаємо соусом, щоб він просякнув наші реберця. І ставимо наші реберця вже з соусом. Ставимо ще хвилин на десять в духовку на вогонь. І хай вони ще хвилин десять поготуються. Тепер кілька слів про автора твору, чий герой так смачно поїдав реберця. А автор барон Майкл Добс, член Палати лордів англійського парламенту, багаторічний радник, а потім керівник апарату Маргарет Тетчер, радник потім прем'єр-міністра Джона Мейджора та автор роману, який називається «Картковий будиночок», що ліг в основу спочатку серіалу на бі бі сі, англійського серіалу, а потім в американській версії. Добс аж ніяк не лорд за походженням. Він син санітара та домогосподарки, а титулу у дві тисячі десятому році був удостоєний королеви Англії за заслуги у політиці. Чи у політиці, чи на ниві створення бестселера, сказати важко. Ідея карткового будиночка, за словами Добса, народилась під час пиятики біля басейну. Тоді, в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, майбутній письменник керував виборчим штабом Тетчер. Це було, коли вона втретє йшла на пост прем'єр-міністра. В той день залізна леді вчинила страшенний розгон в штабі, де перепало і його керівникові. Ось як він згадував про це. Це був кінець того жахливого дня, який я провів з Маргарет Тетчер за тиждень до виборів тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Вона виграла ці вибори, але наробила собі купу ворогів. Це був жахливий день. Жахливий день для мене. Я тоді усвідомив кілька важливих речей. По-перше, що моя робота з нею добігла кінця. Тому через кілька тижнів після виборів, коли в мене вперше за останні роки з'явився вільний час, щоб просто сісти та подумати, я вирішив перевірити, чи зможу я, в принципі, написати книгу. Спочатку я вигадав головного героя, прототипом якого мав стати Chief Whip, буквальний переклад з англійської е, головний батіг.
Це обраний член парламенту, робота якого слідкувати за іншими ем пі, тобто депутатами від консервативної партії Торі, щоб вони приходили, коли треба голосувати, щоб вони голосували так, як треба партії. Ця людина знає, підноготно включаючи брудну білизну своїх колег по партії, коротше, вона відповідає за темні сторони політики. Так і з'явився Френсіс Уорхарт. В американському серіалі йому змінили ім'я, тобто не ім'я, змінили прізвище на Андервуд. Але ініціали залишились ті самі – Еф Ю. Далі письменник розповідає. У мене тоді не було жодних письменницьких амбіцій. Мені просто треба було відволіктися і якось розібратися з емоціями, які мене турбували. Те, що я намагався описати, було здебільшого засноване на моїх реальних спостереженнях. На той час я перебував у гущавині політичного життя вже кілька років, точніше, вже майже п'ятнадцять. І коли я почав думати про це, раптом зрозумів, що все це може стати дуже кумедним. Багато цікавих спостережень, але також і багато смішного. А коли я почав писати, то я вже не міг зупинитися. Це трохи схоже на марафон. Ніколи не знаєш, добіжиш ти чи ні. А на півдорозі розумієш, що тікати, тікати досить важко. Але тобі це подобається, і я закінчив книгу. І вона повністю змінила моє життя. Але наперед я нічого такого не планував. Я почав писати книгу як спосіб розваги у відпустці, щоб розібратися зі своїми емоціями. Це було двадцять сім років тому, і з того часу моє життя кардинальним чином змінилося. Головний герой карткового будиночка – цинічний, холодний, жорстокий, жорстокий політик, що йде до своєї мети, не зважаючи ні на що. А головна мета – влада, заради якої Френк здатен на все – обман, зраду, навіть вбивство. При цьому в американському варіанті актер, що виконує роль Френка Андервуда, Кевін Спейсі, наділив його безумовним шармом. Попри те, що це була перша книга, перша художня книга Добса, вона написана майстерно і читається легко, і з задоволенням. Відчувається, що автор виплескує емоції, які його переповнюють. З часу написання першого роману у Майкла Добса вийшло більше двох десятків книг. Він продовжує писати і займається громадською діяльністю. А тим часом наші реберця вже підходять до кінця приготування. І е, ми зараз подивимося, що, як вони виглядають. От наші реберця такі гарненькі. Так, викладаємо для подачі, ріжемо на порційні кусочки. І перед подачею знову поливаємо ще трохи соусом. Таким чином, наші реберця по-кентукськи з соусом з віскі, ну, приблизно такі, як і Френк Андервуд в карточному будиночку, готові. Кличте гостей, кушать подано.